29 вересня. Світанок на Родосі. Середземне море. Там далі інший готель. То також інший готель. Це пляж нашого готелю Stafilia beach. Боже, як він мені подобається. Зверніть увагу, далеченько один від одного ліжачки. Далі я потім зніму під деревцями, коли спека, також ліжачки, вони безкоштовні. Рядом немає, зараз зачинений готель. От. Це регіон Кіотарі. Ну, світанки. Це моє зараз нове, можна сказати, хобі. Ну, тобто сьогодні другий день, ну я вирішила, буду кожен день зустрічати світанки, тому що вони тут різні. Картини. Ох, як надихає. Краса.